Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. Діти, відгадайте загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка. Звуть цю квіточку Ромашка. Ромашка – дивовижна квітка. Вона схожа на маленьке сонечко, що дарує свою красу людям. Білі пелюсточки тонкі і ніжні, оточують золоту серединку, на яку сідають відпочивати втомлені метелики та працьовиті бджоли. Ромашку часто називають королевою полів і лугів. І не дарма. Коли ромашок багато, вони схожі на величезне біле море, в яке хочеться зазирнутися, розкинути руки і лежати довго-довго, дивлячись у високе небо. Існує багато видів ромашки. Одні використовуються для прикраси садів і парків, інші мають лікарські властивості. Як ви здогадалися, ми сьогодні намалюємо ромашки. Але спочатку приготуємо наші пальчики. В полі ромашка цвіла, від вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, в гості комах запросила. Бджілки покружляють, з нею камашечки грають, пахощі всіх огорнули. Надвечір ромашка заснула. Молодці, малята. Для роботи нам потрібно гуашеві фарби, пензлик, аркуш синього або блакитного кольору, водичка і ваше бажання малювати. Спочатку попрацюємо нашим вказівним пальчиком. Наберемо фарби, ось так от на пальчик, і поставимо ось так крапочки. Це будуть серединки наших ромашок. Ось так.
Помили пальчик, беремо пензлик до залізного чобітка, вмочуємо його у водичці та набираємо білу фарбу. Зараз ми будемо малювати пелюстки для наших ромашок. Ось так прикладаємо пензлик і малюємо наші ромашки. По колу від жовтої серединки. Добре миємо пензлик від білої фарби, набираємо зелену фарбу та намалюємо стебельце нашим ромашкам. Ми будемо проводити ось такі лінії зверху вниз від ромашки. Та намалюємо листочки. Ось такі ромашки вийшли у мене. А які ромашки вийдуть у вас? Чекаю на фото ваших гарних квіточок ромашок. До зустрічі, малята!